C N N оприлюднило відеоролик зі стратою трьох українських військовослужбовців. Телерадіокомпанія пише, що військові виходять і, хитаючись, стають на середину запиленої колії. Потім на коліна, поклавши руки на голову. Через кілька секунд на кадрах українського безпілотника видно, що вони лежать обличчям донизу, нерухомі, а пил здіймається поруч. Ми не можемо показати ці кадри, адже вони вважаються чутливим контентом для Ютубу, як і вся російська агресія проти України. Але зазначається, що відео було знято під час боїв наприкінці серпня поблизу міста Покровськ. Донецька обласна прокуратура уже розпочала розслідування щодо інформації про страту трьох українських військовослужбовців на Торецькому напрямку. Справа за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного із умисним вбивством, яке є грубим порушенням Женевських конвенцій та кваліфікується як тяжкий міжнародний злочин. За словами українського чиновника, який попросив не розголошувати деякі деталі для захисту ідентичності підрозділу, цей інцидент є частиною системи очевидних страт, які, схоже, почастішали в цьому році. Генеральний прокурор України Андрій Костін повідомив C N N, що відомство наразі розслідує двадцять вісім таких інцидентів з початку війни, в яких загалом загинули шістдесят два українських військовослужбовці. Речник М З С Георгій Тихий заявив, що цей воєнний злочин є частиною тривалих грубих порушень Росією міжнародного гуманітарного права. Російське варварство є ганьбою для людства. Ми закликаємо усі держави та міжнародні організації рішуче засудити систематичні вбивства та катування Росією українських військовополонених, заявив Тихий.
Ми приголомшені жахливими кадрами, отриманими C N N, на якому показано, як росіяни холоднокровно вбивають українських солдатів, що здалися. Цей військовий злочин є частиною триваючих грубих порушень Росією міжнародного гуманітарного права. Російське варварство – це ганьба людства.
Речник М З С закликав до консолідації всіх зусиль виконання положень формули миру президента Володимира Зеленського, які вимагають повернення усіх незаконно утримуваних осіб. А Дмитро Лубінець заявив, що Р Ф навмисно розстрілює українських військовополонених і поширює такі відео в інформаційний простір. За словами омбудсмена, таким чином окупанти хочуть залякати українців, але насправді вони лише показують своє істинне обличчя – обличчя терориста та вбивці, пише Лубінець.
Розстріл росіянами українського військовополоненого – це грубе порушення Женевських конвенцій, адже країна, яка бере у полон, має гарантувати збереження життя військовополоненим та відповідає за поводження з ними. Кожен такий розстріл потребує належного розслідування, а міжнародна спільнота не має мовчати на системні злочини окупантів. Саме тому за всіма фактами ймовірних вбивств українських військовополонених повідомляю та направляю листи до Міжнародного комітету Червоного Хреста та О О Н. Ці міжнародні організації мають змусити Росію дотримуватися норм міжнародного гуманітарного права і фіксувати кожне порушення.